Отже, в попередньому відео ми з'ясували, які можуть бути симптоми синдрому відкладеного життя. Це коли людина хоче почати щось не зараз, а в майбутньому, так би мовити, чекає ідеальних умов, які, по суті, можливо, ніколи не настануть. І, по суті, відкладає своє життя на завтра. Це все є синдром відкладеного життя. І варто сказати, що синдром відкладеного життя може мати серйозні психічні наслідки, коли людина буде просто фізично відмовлятися жити в теперішньому і в реальності, яка є. Люди, які постійно відкладають свої плани, вони будуть більше відчувати незадоволеність своїм життям, свою внутрішню незадоволеність будуть відчувати. І це з часом може призвести до більш, більшої нервозності, до більш стресової ситуації, в якій опиняється людина. Крім того, варто не забувати, що синдром відкладеного життя ставить нас обабіч від тих можливостей, які перед нами відкриваються. Тобто ми живемо, можливості є, вони, вони зустрічаються, але ми їх пропускаємо, тому що у нас немає енергії, ми не можемо нічого вдіяти, ми почуваємося погано, ми є жертвами обставин. Ну, загалом є купа причин, як можна виправдати те, що перед вами відкривається купа можливостей, а ви ним не користуєтеся. Отже, як виходити, як виповзати, хто як може, із синдрому відкладеного життя? Отже, перше, потрібно себе усвідомити тут і зараз. Ось реальність, ось ви. І ви в цій реальності. І найперше потрібно починати відновлення з фізичного рівня. Сон, харчування, прогулянки, спілкування. Це основи відновлення, це основи повернення до нормального життя. Далі йдемо і усвідомлюємо свої цінності дещо на вищому рівні. Хто я, яка моя цінність для себе, яка моя цінність для оточення, що я хочу від цього життя, які я маю плани на нього, що я вже досяг. Це дуже важливо похвалити себе за те, що ви вже маєте. І що я хочу досягти в майбутньому.
Дуже важливо, щоб на цьому моменті, коли ви переглядаєте, що у вас є і куди рухатися далі, у вас був такий собі банк щастя. Банк щастя – це ви просто фізично можете написати туди найкращі моменти свого життя, що вас робить щасливим, що вам дає енергію. І інколи, коли ви відчуваєте, що ви збиваєтеся з курсу, ви можете зазирати в цей банк щастя і надихатися. Якщо потрібен файл з банком щастя, в мене є особистий авторський розроблений, ви можете мені написати, і я вам скину залюбки цей файл, і ви можете ним користуватися. І це, це файл для особистого користування. І також тут дуже важливо зазначити, що є деякі моменти, коли людина начебто відчуває синдром, чи не начебто вона є, вона живе з синдромом відкладеного життя, вона намагається щось вирішити для того, щоб відновитися, вийти з цього стану, але нічого не виходить. Тобто є такі деякі моменти, на які варто звернути увагу. Дивіться, не забувайте, що е, синдром відкладеного життя – це, в принципі, може бути як захисним механізмом психіки. Якщо він вмикається, то це означає, що людині просто треба дати спокій, відпочинок на певний період часу. Якщо людина живе з синдромом відкладеного життя, умовно кажучи, місяць або два, коли потенційно відновлюється після стресу, після розладів, після дуже складних життєвих обставин, це окей. Просто коли людина живе з синдромом відкладеного життя рік і марнує своє життя, це вже не окей. Тобто прислухайтеся до себе, чи е, термін, чи час, в якому ви перебуваєте, не задовгий. Також, друге, не варто плутати синдром відкладеного життя з деякими депресивними станами. Це вже питання теж до психотерапевтів, це вже треба проходити терапію. Коли ви вже не просто не можете психологічно відновитися і у вас енергія на нулі, це коли ви просто вже не встаєте з ліжка, вам не хочеться одягатися, вам не хочеться бути в суспільстві, тобто це вже є ознаки депресії, і її треба лікувати. І третє, на що зверніть увагу, синдром відкладеного життя інколи плутають з елементарною людською лінню.
Не плутайте стан, коли вам не хочеться щось робити і жити повноцінно своє життя, і не можеться. Зверніть на це, будь ласка, увагу. Я вам бажаю бути здоровими, я вам бажаю не пропускати свої можливості. Якщо вам не вистачає натхнення і мотивації для того, щоб не пропустити свої можливості, ви можете написати мені, і ми можемо працювати далі разом. До наступних зустрічей!